Soldier, we play hide and seek till you drop. Love ain't got nothing on me, bad boy.
Привіт.
Привіт.
Мене звати Фарія.
І я Рім.
Нумо, дівчата, це неправильно. Вона Фарія, і вона Рім. Топові розробники нашої компанії, дуже талановитий, творчі, командні гравці.
Бізнес – це ще не все, містер Бурак. Я люблю танцювати.
Я теж, але іноді мені просто подобається залишатися в них.
Звичайно. Я не можу бути 24/7, чи не так?
Бачиш, ти мене розумієш.
Я кухар.
Справді.
Так.
Яка ваша спеціальність?
Ти. Нічого, все.
Зачекай, тримайте дівчат. Зачекай. Де Хая? Власне, Хая. Вона є основою нашої компанії. Гаразд, хребет я бачу. Її тут зараз немає, так, вона ні. Але вона є. Що, за духом?
Love ain't got nothing on me, bad boy.
Я розчарований. Дуже багато насправді. Шукаю зустріч з пані Хаю. Дозвольте подивитися.
No, love ain't got nothing on me, bad boy.
Ой, Хая, де ти?
Grateful play and I own it because love ain't got nothing on me, bad boy. Running, I catch you on my own, boy. No, love ain't got nothing on me, bad
Здрастуйте. Так, я в дорозі. Я на борту.
Хая, все добре. Вам потрібна ніч у вашому ліжку. Я б волів, щоб твоя краса відпочила, ніж всюди, де ти знаєш.
Задем. Так. Це я. Чому це не схоже на вас? Панночко, хіба ви не знаєте, як звучить ваш начальник? Я не знаю. Я.
Вам потрібно дістатися до офісу. Прямо зараз. У нас дуже важливий ВІП. Об'єкт ВІП.
Так, я в дорозі. Я просто йду. Хая. Підеш на побачення. Що?
Хая, ти вийдеш за мене заміж. Дозволь мені вивести тебе.
ГМ, заден. Вибачте, я не розумію. Це раптом ти просто. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Гаразд. Я не думаю, що зараз час розглядати щось із цього.
У мене є татуювання.
Вибачити. З твоїм ім'ям. Що?
На ньому написано твоє ім'я.
Ти маєш на увазі, що це Хая? Ні. Просто твоє ім'я. Зрозумів. Боже мій, я йду. Убийте вас обох. Дозволь. Я прийду в офіс, тоді ви знаєте. Мається на увазі війна, до речі, ви побачите.
Привіт, Хая. Приємно вас чути. Ви нарешті приходите на роботу.
Так, я просто, йдучи. Я так. Я буду там дуже скоро. Добре, приємно чути ваш голос. До побачення.
I find it hard to read you. You never say what's on your mind, yeah.
I'm going crazy all over you. Just for a second, can you try? Every time you've been calling, saying this is what I want, then you ghost for a week and leave me hanging all alone. Push me back, pull me in, and the other way around. Pull me in, push me back. What do you want from me?
Отже, Бурак показав все від компанії. Але питання в тому, в який проект ви хочете інвестувати. Проєкт Б. Вибачте. Але проект, ігрові технології проекту непереборні, AR має спілкуватися з UI UX, і я маю свіжий підхід. Графіка з ШАІ, ікона. Логотип Теді. Специфічно. Рішення таке остаточний. Рішення таке фірма. І це моє. Але дублювання файлів, потрібен доступ.
Хтось хоче малиновий пиріг.
Впевнений.
When all is said and done, when all is said and done, we went head first into the waves. We were right there in the eye of the storm. When I look back, I see it clear. I tried but couldn't give you more. You were a great one at the wrong time. I could never give you what you need and deserve. We went head first into the waves until we crashed and burned. No, I wasn't the one. But I hope you think of me with love when all is said and done. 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 Maybe in another life we could have worked it out, but we got too close to the sun. Maybe in another life we could have worked it out, but we got too close to the sun. When all is said and done.
Можливо, дивіться, куди ви йдете.
Я йшов праворуч.
Ривок.
Незграбні.
When all is said and done.
Що я не звернув уваги.
Ні, я.
Я не звертав уваги.
Що я просто. Я йшов занадто швидко, темп був неправильним.
У них є знак. Це кампус. Вини.
Дурний кампус, знаєте що?
Так.
Твоя правда, що у них повинен бути знак.
Так.
Вона повинна. Студенти приходять для учнів або подібне.
Учні не звертають уваги.
Або студенти йдуть неправильним шляхом.
Так. Так.
Так, я. Я, до речі, Бурак.
Хая.
Студент-інженер, я тут навчаюсь, це очевидно.
Хая, брюнетка. Жахливий співочий голос.
Так. Вибачте мені. Я схильний трохи нервувати в ситуаціях.
Так, я теж. Я на одній хвилі з цим нервовим.
Так, добре, бачите, це, ахем, у нас є дещо спільне.
Я гадаю.
Цікавий.
Так.
Вибач, просто візьміть.
Я зрозумів. Зрозумів. Здається, я все зрозумів.
Ні, добре, моя провина, я просто. Дайте мені знати.
Ах.
Ах, ці файли.
Дякую.
Добре, ні, я це зрозумів. Ви їдете до бібліотеки. Я, до речі, я Бурак.
Хая.
So sweet. Oh, baby girl, can we meet?
Це просте переосмислення.
До того ж розумний.
Забагато чого.
Це гра, яку да Вінчі не може програти.
Не можна програвати.
Ми зайшли так далеко.
З усіх проєктів.
Десятків.
Проект Б.
Проект Бхаї.
Вона досі на кордоні. Вона на кілометри позаду моєї.
Це далеко позаду, навіть у порівнянні з моїми проектами.
Я не розумію, чому ви їдете на Марс з цим проектом. Це велика проблема, якщо він на нулі. У мене є своя причина. Причина. Чи не причини? Правильний.
Хая вже над головою.
Утоплення.
Не очікуйте, що ми її врятуємо.
Ми зайняті.
Але ми не проти попрацювати з Бураком.
Він інший.
Тому що він малюк б.
І вона. Хая.
Хая, хая, хая.
Точно.
Хороша енергетика, чиста пристрасть, дуже пряма. Молодці хлопці, чудові. Чи можу я?
Думаєте, ми його перепродали?
Краще бути впевненим, ніж сумніватися.
Все одно, що мені зробити, просто роби, як я кажу. Зазначити. Дякую, Мураду. Панове. Я організував весь доступ до файлів проекту Б, дивлюсь в нього. Вона ж Хая, ви її бачили раніше.
Так, ніби ви цього ще не знали. Для початківців.
I find it hard to reach you.
Праворуч.
Добре, роботи триватимуть і надалі. Дозвольте мені розповісти вам. Хая, блискуча господиня. Добре. Так, Хая, чому б тобі не показати їх по місту?
What do you want from me?
Так. Щоб не працювало.
Відмінна.
Гарна ідея, новий погляд. Так.
But can you learn to love your weakest side? Little sad eyes. I see you carry all that pain. It's a sad life. If the hurt is all.